Вітаннячко, панове сталкери! Аномалії – це найвпізнаваніший символ цього сталкерського всесвіту. Кожному в зоні відомо, що вони з себе являють, бо саме вони роблять зону особливо чарівною для відвідувачів. Без них сталкери б утратили усю основну можливість заробітку – добування артефактів. Тож аномаліям варто приділити увагу, чим ми сьогодні і займемося із вами. Вмощуйтеся зручніше, запасайтеся цього разу знову батонами та енергетиками, доки ми дякуємо нашим спонсорам за вагому фінансову підтримку нашого притулку, без якої ми б зовсім зневірились та назавжди були б загубленими у зоні. Список меценатів ви прямо зараз бачите перед своїми моніторами, а також і самі можете доєднатися до цих чудових людей, оформивши спонсорство на YouTube чи просто задонативши на Монобанку. Гравітаційні аномалії – це такий різновид аномальних утворень, які легко впізнати за певними особливостями. Зокрема, вони утворюють доволі суттєві спотворення, які мають вигляд важкувато підібрати правильне визначення, немов в повітрі якась рухлива плівка. От саме такі спотворення мають гравітаційні аномалії. Тобто у цього виду аномалій є характерні ознаки – коливання повітря, літаючи по колу листя, а ще вони видають особливі звуки, немов щось різко сплющилось. Потрапивши в таку аномалію, ви отримаєте чималу шкоду, бо опинившись поруч із нею, вас у кращому випадку підніме у повітря, стисне немов під пресом, і останки просто буде не зібрати докупи. Вважається, що аномалії гравітаційної природи походження є найбільш розповсюдженими у зоні. Саме з ними вперше зустрічається більшість новачків на кордоні, і в подальших походеньках зустрітися з ними можна майже у будь-якій точці зони. В описі аномалії ліфт згадується, що вона утворює унікальний артефакт без негативних наслідків, але реального підтвердження ігровим процесом цей опис не має, зустрічається лише в тінях Чорнобилю. В плані аномалії лор не надто досконалий. Випливають деякі прогалини у каноні, відповідність ігровим описам та реальному ігровому процесу. Наприклад, дуже сильно відчуваються зміни аномалій в чистому небі та поклику Прип'яті порівняно із тінями Чорнобилю. В цьому інколи складно розібратися, але ми спробуємо. Зокрема, в Т Ч кожен артефакт відносився до певної аномалії. Візьмемо, до приклад, опис скибки м'яса. Як ми бачимо, в тінях скиба була артефактом, що утворюється від гравітаційних аномалій, а в подальшому він перейшов до розряду тих, які утворюються від хімічних аномалій, а інколи аномалії змішаної природи, хімічно-гравітаційні. Лором ця зміна ніяк не пояснюється. Кожна аномалія є унікальною, але описувати кожну з них займе надто багато часу, а у нас надто лінивий сценарист, тому перейдемо до наступного різновиду.
Електричні аномалії – це такий різновид аномальних утворень, що накопичують статичну електроенергію. Їх не надто багато у цілому, хоча деякі підвиди, так само як і гравітаційні аномалії, дуже навіть поширені у багатьох місцинах зони, зокрема електра. Взагалі аномалії цієї природи походження дуже цікаві. Фактично представлена найточніше лише електра, а решта підвидів є її еволюцією. Через цей цікавий факт зоною ширяться чутки про те, що аномалії мають здатність до еволюції. Наприклад, аномалія Е М І зустрічається лише в Т Ч на локації Ч С. Але можливо, що аномалією, у котру потрапляли літаки групи СКАТ з поклику Прип'яті, була саме вона. За принципом дії вона є просто збільшеною у плані нанесення шкоди електрою. Її сяйво видно на території вісімдесяти метрів, якщо щось потрапляє до неї, звісно. Але потрапляють в її тенета хіба що гелікоптери, бо вона немов знаходиться у повітрі. Аномалія Тесла є тією ж електрою по своїй суті, лише не є статичною, а може навертати кола певною траєкторією, та ще й не виявляється детекторами. Зустрічається здебільшого у замкнених територіях. Перший прообраз можна зустріти у підземних локаціях Тіні Чорнобилю, в підземці Агропрому та в тунелі на кордоні, але більш розкрита у поклику Прип'яті, хоч і зустрічається там лише тричі. Тема електричних аномалій взагалі якось слабко розкрита в оригінальній трилогії, та й загалом розробникам Stalker два не завадило б спробувати детальніше пропрацювати аномалії та систематизувати їх. Але це так до слова, бо ми продовжуємо. Хімічні аномалії – це аномальні утворення, в яких постійно відбуваються не до кінця зрозумілі хімічні процеси. Часто присутня кислота, що роз'їдає все і всіх, а також виділяються ядовиті гази, що виїдають легені. Виявляються легко помітним зеленуватим смогом, а також має шиплячий звук, немов у газованої води, який чутно при наближенні до них, через який, власне, і пішла назва одного з підвидів – газованка. В поклику Прип'яті виділяється особливий підвид хімічної аномалії, що знаходиться в північній частині міста Прип'ять. Між багатоповерхівок у скупченні аномалій Лоза. Виділяється із поміж інших він тим, що є рухливою аномалією. Термальні аномалії – це аномальні утворення, які наносять термічні опіки через вогонь або пар. Раніше вважалося, що їх утворення пов'язано з родовищем природнього газу поруч. Але зрештою від цієї теорії відмовилися з незрозумілих причин. Наразі термальні аномалії вважаються одним із найменш досліджених, навіть менше за електричні. От ви бачили коли-небудь влітку, як повітря над асфальтом немовби плавиться. За таким спотворенням оточення доволі легко визначити, що перед вами термічна аномалія.
Але якщо, пройшовши цим асфальтом на великій землі, ви максимум відчуєте прилив тепла у кросівки, то в зоні з вас вийде чудова яєшня. За аналогією з електричними аномаліями, вони є не надто поширеними, крім основного підвиду – жарки. Вона ж смалка тепер. Вона виглядає як ледь видна хмара гарячого повітря. Комета, як і Тесла, є своєрідною версією жарки, з особливістю у тому, що вона рухлива, що знову може підтверджувати теорію про еволюційність. Являє собою вогняну кулю невеликого діаметра, за якою розтягується хвіст того ж вогню. Також полюбляє замкнені простори та наносить серйозні термічні опіки. А от пар з'являється тільки у поклику Прип'яті в заскриптованому падінні Петрухи. Показана у вигляді струменю гарячої сильної пари, що виривається з-під землі. Сталкери стверджують, що це жарки, які утворилися біля води. Архіаномалії – це до нещодавнього часу фанатський канон, який не з'являвся у жодному ігровому та неігровому тексті. Але джі ес сі Game World офіційно підтвердили їх появу в майбутньому сиквелі. За визначенням фанатів, це особливий вид аномалій, який поєднує у собі кілька видів аномалій та видозмінює ландшафт, а також займають більшу площу, ніж звичайні. Вперше про них заговорили після появи аномалії Симбіонт в чистому небі. В поклику Прип'яті подібних аномалій значно побільшало – лоза, бітум, бетонна ванна та решта. Але їх не називали у грі саме архіаномаліями, хоча за всіма параметрами вони саме ними і є. Чи можна їх сто відсотків віднести до архіаномалій – серйозне питання в каноні. Та й станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року вже підтверджена поява деяких нових цікавих аномалій, які найімовірніше відносяться до класу архіаномалій. Зокрема, повернення симбіонту в рудому лісі з чистого неба та абсолютно нова дивина, яку поки фанати прозвали смерчем. Однак про архіаномалії усе ще надто мало інформації. Потрібно чекати остаточного виходу серця Чорнобилю. До категорії рідкісних ми віднесли ті, що надто мало зустрічалися, та природа яких слабко досліджена. Зокрема, пси-аномалії та просторові. Просторовий пузир – це те саме місце, де загинув генерал Таченко, засновник Долгу. Сферичне напівпрозоре утворення з подобою енергетичних спалахів на поверхні. При потраплянні до нього предмети та люди потрапляють до порожнього циклічного простору, наповненого певним туманом. З цього міхура можна вийти лише шляхом відкриття його, ззовні або зсередини, за допомогою артефакту компас або покращеного детектору сварог. Вперше виявлена сталкерами після надвикиду дві тисячі одинадцятого, але до кінця незрозумілі часові проміжки, коли саме туди потрапив генерал Таченко. Також відомо, що у ньому неможливо загинути від викиду. Телепорт.
Це ще одна рідкісна аномалія, здебільшого розповсюджена на локації ЧАЕС та в північних околицях зони, здатний перемістити тіла, що потрапляють у нього, до певних точок на території зони. Аномалія не реєструється детекторами, її виявляють через звук, що нагадує гудок або спіралеподібних спотворень у повітрі. Схожий на білу витягнуту спіраль або воронку, яка постійно пульсує, є дуже слабко дослідженою, хоч виділяють близько чотирьох її підвидів. Може бути невидимою, може складати єдину систему, може бути циклічною, як в оазі у поклику Прип'яті, може перегороджувати шлях із певної сторони, тунель з воякою у чистому небі. Пси-поле часто зустрічається разом з електрами. Саме по собі є певною областю, де відчувається пси-випромінювання, яке шкодить здоров'ю та викликає візуальні та звукові галюцинації. Сильно давить на менталочку загалом. Також можуть виникнути проблеми з координацією рухів, сильні головні болі та психічні розлади. Від тривалого перебування у зоні пси-поля людський мозок або повністю знищується, або зазнає незворотних змін, перетворюючи людину на зомбі. Найбільшим пси-полем є локація Радар до вимкнення випалювача мізків. Також можна зіткнутися на янтарі та в деяких скупченнях аномалій, рубець із поклику Прип'яті. Подолати може лише пси-шолом, розроблений вченими з янтарю, та деякі спеціальні короткотривалі препарати. Також в зоні пси-впливу можна зустріти фантомів деяких мутантів, а деякі мутанти, контролер до прикладу, і самі здатні завдавати шкоду героєві пси-випромінюванням. Що ж, здається, викид закінчився, як і наша сьогоднішня розповідь. Дякуємо, що присвятили їй свій час, а ми наразі прощаємося, аби зовсім скоро зустрітися знов на цьому ж самому місці в аномальному притулку. Слава нації!